Делегації домовляються уже третій день. Розмова американців з Росією вчора тривала 12 годин з перервами. Російська сторона офіційно заявляє, говорять про безпеку в морі. А неофіційно російському виданню The Moscow Times джерело, наближене до Кремля, каже, Росія хоче, щоб Україна вивела свої війська з окупованих територій. І, мовляв, Вашингтон може в цьому допомогти і натиснути на Київ. Президент США Дональд Трамп тим часом каже, що обговорюють території, лінії розмежування та електростанцію. Сьогодні сторони мають вийти з якоюсь фінальною спільною заявою. Тим часом ми розбираємося, якою може бути лінія розмежування, що відбувається на фронті, на землі і в морі. Це «Свобода ранок». Мене звати Катерина Некреча. Вітаю вас. Третя доба переговорів щодо припинення вогню, які тривають у Саудівській Аравії. Вже сьогодні, як відомо із заяв сторін, має з'явитися фінальна спільна заява за результатами зустрічі делегацій. Напередодні розмова між делегаціями Сполучених Штатів та Росією тривала близько 12 годин з кількома перервами. Після розмов делегації США та РФ американська сторона мала ще узгодити позиції з українською стороною. Тому українська делегація залишилася в Ер-Ріяді ще на один день, так повідомили кореспонденти Суспільного. А Reuters зазначила, що переговори були зосереджені на вузькій пропозиції щодо припинення вогню на морі між Києвом та Москвою. І, мовляв, джерело в Білому домі каже, що на переговорах досягнуто прогресу і позитивне оголошення очікується найближчим часом. Президент США Дональд Трамп напередодні, спілкуючись з журналістами, заявив, що на переговорах говорять, зокрема, про повернення українських дітей, про території, лінії розмежування та АЕС.
Well, it's one of the things that we're talking about. I know that,
Зараз ми говоримо про територію, ми говоримо про лінії розмежування, говоримо про енергетику, власність на електростанцію. Деякі люди кажуть, що Сполучені Штати повинні володіти електростанцією, а потім працювати з цим, тому що ми маємо досвід, щоб її відремонтувати тощо. Це нормально, щось подібне мені підійде, але йдеться про право власності саме на велику АЕС. Але всі ці речі з'являться, і вони з'являлися, і це обговорювалося.
and that has been discussed, yes.
Російська державна агенція РІА повідомляє, що російська делегація на запитання про настрій після завершення переговорів відповіла «добре». Також російське джерело повідомило Reuters, що проєкт спільної заяви в понеділок ввечері було надіслано до Москви та Вашингтона для затвердження, і сторони мають опублікувати його вже сьогодні. Напередодні речник Путіна Дмитро Пєсков заявив, що у центрі обговорень зупинення усіх атак в Чорному морі, аби забезпечити безпеку судноплавства.
Мы исходим из того, что сегодня на повестке дня
Ми виходимо з того, що сьогодні на порядку денному є питання Чорноморської ініціативи і всі аспекти, пов'язані з відновленням цієї ініціативи. Це була пропозиція президента Трампа, і президент Путін на це погодився. Саме з таким мандатом наша делегація поїхала в Ер-Ріяд.
наша делегация отправилась в Эр-Рияд. По всей видимости, речь идет о
Мабуть, мова йде про бажання і готовність країн рухатися шляхом мирного врегулювання. Тут справді є спільне розуміння. Щодо технічних питань, ви знаєте, що з певної частини технічних питань по одній із тем сьогодні ведуться переговори в Ер-Ріаді між нашою та американською делегацією. Звичайно, ще багато різних аспектів, пов'язаних з врегулюванням, ще належить опрацювати.
Различных аспектов, связанных с урегулированием.
У той же час російське видання Moscow Times з посиланням на джерела, близькі до Кремля, пише, що Росія на переговорах у Саудівській Аравії вимагає всю територію Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, хоча жодну з цих окупованих областей Росія на третій рік повномасштабної війни не контролює повністю. За словами іншого джерела, чинного російського чиновника, Кремль сподівається, що Вашингтон, можливо, навіть чинитиме тиск на Київ з вимогою повністю вивести війська з окупованих Росією регіонів. А нову зустріч з представниками США вже після їхньої розмови з делегацією Росії підтвердив і український президент Володимир Зеленський. Він каже, що чекає нової доповіді від глави української делегації, міністра оборони України Рустема Умєрова.
Сьогодні представники Сполучених Штатів Америки говорили з командою війни, з представниками Росії. Після того знов зустріч української та американської команд. Я очікую також і нової доповіді. Нам потрібен рух до реального миру, до гарантованої безпеки. І це нам потрібно усім в Україні, в Європі, в Америці, усім в світі, хто хоче спокою в міжнародних відносинах.
Поки тривають перемовини, ми присвячуємо цьому багато часу в ефірах, але сьогодні хочемо поговорити про військовий аспект, що відбувається на фронті і у разі домовленостей про лінію розмежування, як вона може виглядати. Отож, наш гість сьогодні Олексій Гетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни, майор запасу Збройних сил України. Олексію, вітаю вас, дякую, що долучилися.
Вітаю вас, доброго ранку.
Я також закликаю всіх наших глядачів обов'язково писати коментарі, ставити ваші запитання. А от я, маючи можливість, Олексію, хотіла би поставити вам наступне запитання, щоб ви розказали нам з глядачами Радіо Свобода, якою є ситуація нині на лінії фронту, що відбувається на Курщині, про які такі основні, скажімо так, бої ви зараз можете зазначити, про які бої йдеться.
Ну, бойові дії на лінії фронту не припинилися. Вони навіть вже малюють графіки бойових зіткнень, тобто коли їх більше, коли менше, роблять такі вже аналітичні дослідження. Позавчора кількість бойових дій зменшилась менше 100, вчора вона знову збільшилась, тобто збільшення чи зменшення бойових дій на всіх ділянках фронту, пов'язано швидше з якимись внутрішніми питаннями в російській армії, може там якась ротація, може часткова передислокація. Тут не треба шукати якусь тенденцію, бо за останні декілька місяців кількість бойових дій – це така певна синусоїда, то збільшується, то зменшується.
По великому рахунку сказати, що бойові дії якось тенденція про призупинення, ну, поки що немає. Вони зменшуються на деяких ділянках. На Покровському напрямку вони стали менша кількість бойових зіткнень, хоча інтенсивність їх продовжує, ну, сама потужність їх дій, вона суттєво не зменшилась. Ну, на Курщині, ну, можна пройтись по всій лінії фронту. Я думаю, що ваші слухачі чудово всю цю інформацію знають. Ну, на Курщині нам довелося відійти від Суджі. Ми підійшли вже ближче до власних кордонів, до кордонів нашої країни. Але там, як казав командуючий Сирський, ми зайняли ті позиції, на яких зручно тримати оборону, враховуючи рельєф місцевості. Ну, очевидь, коли плануються бойові дії в атаці чи в обороні, то в першу чергу розглядаються не адміністративні кордони держав чи областей, тим більше, а рельєф місцевості, де зручно, де незручно вести бойові дії. Там начебто в нас вдала позиція, і ми можемо там <clears throat> відносно довго вести бойові дії. Ну, далі, якщо рухатись по мапі, по лінії, то Харківська область, там, ну, бої на півночі від Харкова вони продовжуються, але давайте пригадаємо, що вони розпочались ще, ну, щонайменше активні бойові дії в серпні минулого року, тобто 7 місяців там позиція по великому рахунку не змінюється. Так само на Куп'янському, на Лиманському напрямку є спроба на Куп'янському напрямку просуватися в сторону, ну, форсувати річку Оскіл, створити там плацдарм, там, де вона найбільш вузька. Але суттєвих, знов-таки, суттєвих просування ворога там ми не бачимо. Ну, далі Лиманський напрямок, ну і далі от ми можемо рухатись, дійдемо до Покровська, тобто <clears throat> нема такої інформації, на щастя, яка би була, ну, така, що вона відрізнялася від тих, що були місяць, 2 місяці тому.
Ну, тобто непомітно, що, Олексію, непомітно, що якось Росія там десь згортається.
Можна вважати? Ні.
Ви кажете, можливо, кількість меншою стала, але інтенсивність досить висока. Немає таких рухів, що Росія складає зброю, наприклад.
Ні, вона не згортається, але вони не просуваються. Можна вважати, ну, з військової точки зору, для того, щоб ну, проводити, як нам всім хотілося б, є якісь контрнаступальні дії, щоб видавлювати ворога з тих позицій, які він зайняв, то в першу чергу треба стабілізувати лінію фронту. По великому рахунку можна вважати, що на сьогоднішній день лінія фронту стабілізована. Там десь є невеликі рухи, в один бік, в інший бік ми робимо певні, ну, не контрнаступальні акції, а контрудари. Там на Покровщині в декількох місцях ми відбили ворога. А на сьогоднішній день лінія фронту більш-менш стабільна, і це можна вже вважати такою, ну, якщо не окопною війною, то позиційною точно.
Ну, це варто розуміти для глобального такого слідкування за новинами, тому що не всі можуть дійсно там слідкувати за тим, що відбувається на фронті. Ми за те слідкуємо дуже активно всі в соцмережах за ходом перемовин. Ось є вже від CBS News така інформація, що о 10-й годині буде спільна заява США та Росії в результаті цих перемовин, і йдеться про домовленостей про припинення вогню в Чорному морі. Ми напередодні, пане Олексію, спілкувалися ось з Дмитром Плетенчуком, який є речником ВМС України, і він каже, що перемир'я на морі означало би в першу чергу для України припинення обстрілів портової саме інфраструктури, і це пріоритет для української сторони.
Ну, очевидно.
Давайте його послухаємо, потім прокоментуєте.
Добре.
Я, як речник військово-морських сил, можу, звісно, наголосити на тому, що для нас перемир'я на морі – це припинення обстрілів портової інфраструктури України. Це для нас, ми це бачимо так. Станом на сьогодні носії крилатих ракет калібрів в Чорному морі з початку року за 3 місяці застосовувалися 3 рази. Сказати, що це було вдале застосування, наразі, наприклад, я не можу. Якщо брати оперативно-тактичний ракетний комплекс «Іскандер-М», пуски відбуваються з території Криму, тобто суходолу. Якщо брати пуски шахедів, це так само мис Чауда, Крим, Приморськ-Ахтарськ, так звана Російська Федерація, так, вони заходять з моря, так, ми їх зустрічаємо з моря. Але чи це є морською компонентою, чи ні, ракети, які вони запускають з літаків з акваторії Чорного моря, чи це є частиною складовою перемир'я на морі, чи це повітряні засоби нападу, і вони, в принципі, не відносяться.
Олексію, що має бути прописано в цих домовленостях про припинення вогню саме в морі, щоб це Україна могла дійсно вважати за такий чіткий план домовленостей зі 100% гарантією, і що Росія не має робити, скажімо так, дійсно для того, щоб це припинення відбулося?
Ну, ми розуміємо, з ким ми маємо справу, мається на увазі Російська Федерація. Тому вірити в те, що вони підуть на якісь домовленості, які будуть корисні нам і не корисні їм, ну, навряд чи цього можна очікувати. <clears throat> Швидше за все, вони можуть навіть погодитись не виводити свої кораблі, ракетоносії, з яких, ну, от саме калібрами, якими вони атакують, ну, Одещину, ну, портову нашу інфраструктуру. Але правильно тільки що речник, ну, він все розклав по полицях. <clears throat> Але він це подав як запитання, ну, як воно буде. Да вочевидь, як воно буде. Тут же можна одразу все тут зрозуміти. Крим же це не є ну, Чорне море. Тобто з Криму вони будуть і «Іскандери», і шахеди вони будуть запускати. Тобто про це ми начебто не домовлялися. Але от чому Росія на це може погодитись? Тому що всі їхні кораблі можуть виходити на певні там, ну, виходити в море, але не наносити удари, а ми не зможемо ці кораблі, патрульні кораблі та будь-які, які вони будуть вводити, топити нашими безекіпажними катерами, тому що є така домовленість. Тобто, по великому рахунку, це не Росію обмежить в можливостях на Чорному морі, а більше нас обмежить, бо ми відігнали російський флот туди, в Туапсе, за Новоросійськ, Бо вони нічого не можуть зробити з нашими катерами, які, ну, дронами, які їх атакують, які їх топлять. Ну, тому, знаєте, це дуже так красиво виглядає, давайте про перемир'я, але я впевнений, що навіть коли це буде підписано офіційно, то, ну, а там же дійсно нічого не вказано про атаку з Криму. Вони будуть атакувати і так далі. Тобто Росія, ну, з нею домовлятися дуже, дуже прикро, що вірять, чи роблять вигляд, що вірять наші партнери зі Сполучених Штатів, що з Росією можна домовитися, і вона ці домовленості буде виконувати. Вона жодного разу не виконала. А чому на цей раз вона, що змінилося? Тому сумна ситуація.
Олексій, а як можуть партнери США, як можуть США проконтролювати, скажімо так, і якщо ви от вказуєте на такі конкретні речі, чи можуть США аналізувати, дивитися і вказати Москві, що дивіться, ви ж не дотримуєтесь?
А ну і що? А вони скажуть, ми ж не домовлялися, це ж атака з Криму, це Крим це ж суходол, це не море. Ну, і тим більше вони будуть казати, що ми їх атакували, вони роблять удари в відповідь. Вони взагалі прийшли зі зброєю на нашу територію, послухайте, Пєскова, всю цю компанію, яка там щось розповідає, прийшли для того, щоб досягнути миру. Тобто вони прийшли зі зброєю на нашу територію, бомбять нашу для того, щоб вони хочуть, щоб був мир. Ну і це маячня повна, це, знаєте, я навіть не знаю, з чим це можна порівняти, але декому це навіть таке заходить. Тому
Олексій, а як ви ставитесь з моря, перейдемо на суходол, як ви ставитесь взагалі про розмови і подальші ймовірні рішення щодо те, чого, власне, хоче Вашингтон, повноосяжного припинення вогню? Ми чуємо, принаймні, там неофіційно, але там джерела Moscow Times кажуть про те, що Кремль вимагає, щоб там українські війська вийшли з тих чотирьох областей, які Росія вважає своїми, наприклад.
вимагає.
Та як ви бачите цю лінію розмежування? Чи можна тут знайти якийсь, ну, як баланс в домовленостях між тим, що може вимагати Кремль, і між тим, на чому законно стоїть Київ?
Ну, взагалі, будь-які наші території, які незаконно анексовані, вони не можуть вважатися предметом для торгу. Це порушення міжнародного. Є, ну, прописано, є резолюція Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй ще в 1974 році, 3314, де прописано, що таке агресія, і як мають виглядати кордони після Другої світової війни, що ніхто не має права порушити, а якщо хтось порушує силу, хоче змінити свою територію, збільшити за рахунок іншої країни, то вся організація, ну, весь світ має цьому робити супротив. Тому зараз вже ми, це вікна Овертона так звані. Ми зараз вже розмовляємо не про те, що з якого переляку маємо віддавати росіяни територію, а ми навіть от ми з вами розмовляємо, ну ні, там, де поки що російських військ нема, там на Херсонщині, наприклад, що ми маємо віддавати ті області? Де ми взагалі нічого не маємо віддавати. Це взагалі неправильно поставлене питання.
Олексій, ми розуміємо, але ми також розуміємо, що є посередник Вашингтон в цих перемовинах, який буде знаходити оцю золоту середину, якщо там можливо золоту середину, так?
Ну,
І ми бачимо заяви про те, що Кремль хоче, щоб Вашингтон там тиснув, наприклад, на Київ. Якщо говорити про відвід військ на лінії розмежування, де вона може бути там промаркована? Що це може означати? Фактична лінія фронту, лінія там, де зараз бої відбуваються, хто це має визначити?
ми можемо казати, що якщо досягається перемир'я, ну, під час будь-яких воєн таке бувало, то, <clears throat> ну, звісно, війська знаходяться там, де вони знаходились, і припинення вогню, ну, по взаємній домовленості. Хто мав би контролювати припинення вогню? Ну, це має бути міжнародна місія, це мають бути спостерігачі, чи це мають бути голуби шоломи, це має бути, ну, хто завгодно. Бо якщо, ну, було ж питання, задавалося питання багато разів нашим американським друзям про те, Стіву Віткофу, що, ну, добре, ми домовилися, яким чином, якщо нема миротворців, нема контролю з повітря, яким чином ми будемо контролювати припинення вогню? Він жодного разу на це питання не відповів. Тобто, знаєте, є таке припущення, що там вже новітня адміністрація Сполучених Штатів домовилася з Російською Федерацією, нас по великому рахунку ставить перед фактом. Якщо ми не хочемо прийняти ці дуже неприємні для нас умови, то будуть тиснути на нас, не на агресора, а на нас. Ну, якщо така ситуація в світі складається на сьогоднішній день, то, ну, значить, нам треба просто дипломатично, грамотно цю ситуацію використати. Не можна зразу бити горшики зі Сполученими Штатами, ми це розуміємо, бо ми багато в чому від них залежні. Але йти постійно на вимоги Кремля, які по рахунку ретранслює зараз адміністрація Сполучених Штатів, ми теж не можемо. Для цього є європейське...
Олексій, у нас лишається хвилина. Та, є європейські також. Я хочу про військову саме частину. Був вже досвід під час там мінських домовленостей, коли домовлялися ніби як про таке припинення вогню. Технічно, як це, чи може це спрацювати таким чином? Уявімо, що всі сторони зацікавлені. 12, там, 0000, таке-то число, така-то дата, всі припиняють вогонь. Технічно це можливо?
Ні. Проста від ні. Була, під час АТО були з Росією домовленості, зернова перемир'я, там, різдвяна, там, жодного разу на це не виконували. Якщо нема хто контролює, то ви ж, ну, люди добрі, ви ж дійсно вірите, що нема контролю ні з повітря, ні з землі над тим, що буде робити Російська Федерація, вони скажуть, ми не будемо стріляти по всій лінії фронту. Ну хто в це, ну це виглядає, знаєте, ну, це точно смішно, що дійсно люди, які в це вірять.
Я вам ставлю запитання. Я вам ставлю запитання, щоб ви як фаховий військовий відповіли на них.
Ні, це неможливо.
Угу.
Навіть коли був контроль, коли їздило ОБСЄ, там контролювало, вони все одно, вони вдень не стріляли, да, тут можна віддати, сказати чесно, вдень вони не стріляли, такі на білих джипах їздили вдовж лінії зіткнення ОБСЄ, вони не стріляли. Тільки ОБСЄ їхало спати, сідало сонце, вони починали вночі обстрілювати росіян.
Угу. Тобто тільки спостерігач не може побачити, то тоді, на вашу думку, російська сторона буде порушувати це.
А тут зараз, а тут, так, коли не може побачити. А тут взагалі про спостерігачів мова взагалі не йде.
Угу.
Тобто не буде спостерігачів, повіримо на слово. Ну це виглядає, виглядає як мінімум смішно. Тут, знаєте, я не можу повірити, що там Віткофф чи Дивен, чи що вони такі дурні. Я не можу повірити. Щось там відбувається те, що ми, може, о 10 ранку сьогодні почуємо.
Так, будемо слідкувати за новинами, закликаємо слідкувати за новинами на сайті Радіо Свобода, в наших соцмережах і наших глядачів. Дякую вам, Олексію, що долучилися до «Свобода ранок», поділилися свою думку. Олексій Гетьман, військовий експерт, ветеран російсько-української війни, майор запасу Збройних сил України, був нашим гостем. Свої думки обов'язково пишіть в коментарях під цим відео. Тут ми говорили про перемовини у Саудівській Аравії, чи можуть вони призвести до повного припинення вогню та що це означає – припинення вогню в повітрі, на морі та на лінії фронту. Дякуємо вам за підтримку Радіо Свобода. Зустрінемося в обговоренні в коментарях. А команда «Свобода ранок» та я, Катерина Некреча, бажаємо вам спокійного дня. До зустрічі.